У Чернівцях сьогодні звучала музика, що поєднує покоління. Буковина Маестрофест вперше відкриває історію краю через творчість від Воробкевича до сучасних композиторів. Фестиваль присвячений 85-річчю музичної школи номер 1, де свій слід залишили знані буковинські маестро. На сцені учні, викладачі та провідні мистецькі колективи, які доводять: традиції Буковини живуть і надихають.
Ідея фестивалю народилася саме в цій школі серед педагогів, які щодня працюють із творами українських та буковинських композиторів і потребують нового репертуару та нових форматів популяризації.
І ще для того, щоб підняти престиж викладачів мистецької школи, щоб показати, що вони щоденно працюють для того, щоб вкладати велику частку своєї роботи в розвиток мистецтва на Буковині.
До участі долучились 15 колективів від учнів і студентів до професійних ансамблів. І привід для гордості тут більш ніж вагомий. Школа випустила понад 4 тисячі музикантів, серед яких народні та заслужені артисти, професори, композитори. Серед юних учасників і учениця школи Варвара Горбуль.
Я співаю з хором «Черемшина», «Марічка», «Стожари» і «Червона рута». Музика – це все батьківщини, тому що на Буковині саме заснували естрадну музику. Мені дуже подобається те, що як співають інші діти і навіть дорослі люди. Мені дуже подобається, і я думаю, що музика – це все, тому що без музики не було би і половини світу.
Співпрацюючи з університетом і бібліотекою імені Добрянського, проводять дослідницьку роботу. Про унікальність буковинської музичної традиції говорить і Вадим Лісовий, завідувач кафедри музики Чернівецького національного університету.
Буковина – унікальний край саме своєю музичною культурою. Навіть починаючи від того, що його відвідав Ференц Ліст, і продовжуючи тим, що тут зросли потужні фігури європейської музичної культури – Кароль Міколі, Євсевій Мандичевський, Адальберт Джемалі, то і ці традиції продовжуються і понині. На Буковині дуже потужна композиторська школа. І надзвичайно приємно, що цей фестиваль присвячений якраз творчості буковинських композиторів. Навіть та ж моя рідна перша музична школа, ну тут працювали, так би мовити, стовпи, метри буковинської композиції. Юрій Гіна, Леонід Затуловський, зараз працює Ярослав Кушнір.
Фестиваль став простором натхнення, де зустрілися досвід і молодість, традиція і нові голоси. І все це на честь школи, яка вже 85 років творить музичну історію Чернівців.
Сьогодні будуть від Воробкевича, Мандичевського до сучасних Івасюка, до сучасних композиторів буде представлений твір нашого випускника Богдана Сальнікова, який зараз служить в Збройних силах України на Покровському напрямку. Він закінчив Київську консерваторію і композитор. Ще будуть представлені твори наших викладачів. Це Гіни Юрія Миколайовича, який стояв у витоків скрипкового мистецтва, це Леоніда Затуловського, який працював в естрадно-симфонічному жанрі. Будуть представлені твори <clears throat> Сабадаша, Ельгісера, який єдиний в Україні із митців має золоту медаль ЮНЕСКО.
Своєю історією музична школа номер 1 пишається не менше, ніж нинішніми досягненнями, адже саме тут десятиліттями формувалась творча атмосфера, у якій виростали майбутні музиканти, педагоги та композитори. І результати цієї праці відчутні далеко за межами Чернівців.
Школа унікальна тим, що колись в 50-х роках обласне управління культури звернулося до міністерства, щоб на базі нашої школи відкрити десятирічку. Всього в Україні таких десятирічок 4. І тобто в Чернівцях вони теж хотіли відкрити. Але оскільки мистецьких шкіл дуже було мало, і наші викладачі нашої школи зайнялися тим, що розмежовували і робили філіали для того, щоб потім були самостійні музичні школи по всій області, не тільки у нас в Чернівцях.
Сотні дітей і дорослих сьогодні зійшлися на одній сцені, щоб віддати шану своїм вчителям, продовжити традицію та подарувати місту музику, що народжується тут, у серці Чернівців. Буковина Маестро Фест показує еволюцію музики краю від класиків до сучасності, а ще продовжує головну ідею, закладену буковинськими композиторами ще десятиліття тому – вивчай свій рідний край. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.